За результатами господарської діяльності у першому півріччі 2016 року державне підприємство «Пирятинське лісове господарство» посіло перше місце серед чотирьох лісництв області, адже підприємство покращує умови праці та зміцнює виробничу базу. Ось таким ошатним виглядом зустрічає своїх працівників та перехожих адміністративний корпус державного підприємства «Пирятинське лісове господарство». Місточок, альтанка, візок з квітами, декоративні рослини – все це працівники лісгоспу облаштували власними руками.
З минулого року керівником лісгоспу, директором став Дудник Сергій Васильович, і з того часу дуже багато чого змінилося і в роботі, і в відношенні до роботи, і в самих працівників, і в самих робітників. Кожний скаже подяку керівнику лісгоспу за те, що отримує достойну заробітну плату. І при тому, що є забезпечення і одягом, спеціальним спецодягом, спецвзуття, харчування. Тобто от працівників також требується тільки самовіддача в даній ситуації.
Керівництво підприємства, окрім гідної заробітної плати, забезпечує своїх працівників комфортними умовами. У внутрішньому дворі також облаштована альтанка та їдальня, де люди зможуть приготувати собі їжу та обідати.
Побудували такий вагончик гаряче харчування для апарату лісгоспу, для працівників. Там все облаштовано, щоб було зручно і комфортно приймати їжу, харчуватися.
Пирятинський лісгосп відмовився від газового опалення. Минулого року було встановлено котел на твердому паливі. Тепер приміщення опалюється дровами. Зекономлені кошти за газ повністю окупили вартість котла. А це територія біля деревообробного цеху. Тут працівники лісгоспу майже тиждень тому облаштували майданчик для дітлахів із прилеглих вулиць. Женя говорить, що майже щодня ходить на майданчик гратися.
Тут класно.
Мама дівчинки теж задоволена.
Звичайно, подобається. Водимо майже щодня, просяться, приходимо. Дуже гарно. Велике спасибі керівництву Держлісгоспу за проявлену ініціативу. Діти бігали в м'яч просто по лугу, тепер їм є чим зайнятися, їм цікаво.
Крім цього, державне підприємство «Пирятинське лісове господарство» розширює виробничу базу. Більше подробиць у наступному випуску новин.